Вдалося! Космічний телескоп Джеймса Вебба виконав найбільш хвилюючий і важливий крок після свого запуску – розгортання величезного сонцезахисного екрану. Це сталося сьогодні вночі, якраз на Новий рік. Тож, друзі, сердечно вітаю всіх вас зі святом і пропоную вам послухати, що саме відбувалося протягом останніх двох днів із найважливішою місією сучасності. Отже, після успішного розширення телескопічної вежі, про що я розповідав у минулому випуску, 30 грудня команди місії виконали два наступні основні кроки: розгорнули тример позаду космічного телескопа та зняли захисну мембрану сонцезахисного щита. Через те, що сонцезахисний екран достатньо великий, близько 21 на 14 метрів, у розкладеному стані він фактично схожий на сонячне вітрило, тому фотони сонячного світла будуть створювати на нього тиск, штовхаючи телескоп геть зі своєї орбіти. Саме для того, щоб протидіяти цьому потенційному відштовхуванню, 30 грудня о 16:00 за Києвом команда Вебба розгорнула кормовий тример у маневрі, який загалом тривав близько 8 хвилин. Ця штука допоможе Веббу зберігати орієнтацію на орбіті і дозволить обсерваторії економити паливо, яке в іншому випадку довелося би використовувати для підтримки положення телескопа. Після розгортання тримера команда Вебба почала звільняти складений сонцезахисний екран від захисної мембрани, яка огортала і захищала екран під час операцій на Землі та, звичайно, під час запуску Вебба в космос. Але звільнення від покриття несподівано ускладнилося, що призвело до затримки основного розгортання екрану. У nasa зазначили, що команді довелося призупинити роботу, щоб визначити, чи дійсно екран повністю звільнився від захисного покриття. Спеціальні перемикачі, які повинні були вказати, що покриття розгорнуте, на жаль, не спрацювали тоді, коли потрібно, але фахівці звернули увагу на інші ознаки. Наприклад, дані про температуру, здавалося, свідчили про те, що покриття сонцезахисного екрану розгорнулося, блокуючи сонячне світло від датчика. А показники датчиків гіроскопа вказували, що пристрої розблокування сонцезахисного щита дійсно спрацювали. Таким чином, після аналізу ситуації, керівництво місії вирішило не зупинятися, а рухатися далі за планом послідовності розгортань. Тож учора, 31 грудня о 20:30, команда Вебба нарешті розпочала хвилююче розгортання лівої частини сонцезахисного екрану. Повільно телескопічна стріла почала висуватися, тягнучи за собою дуже тонкі, але міцні мембрани щита. Увесь процес завершився о 23:49, тобто за 11 хвилин до Нового року в Україні. Далі, о 1:30, коли ми з вами святкували, фахівці із nasa почали розгортання правої стріли. А вранці о 5 годині 13 хвилин обидві телескопічні стріли були розгорнуті і зафіксовані у своєму кінцевому положенні. А отже, блискучий сріблястий щит від сьогодні нагадує форму повітряного змія в космосі. Або, як зазначили члени місії у Твіттері, тепер телескоп сяє як справжній космічний діамант.
Нагадую, що сонцезахисний екран є однією з найважливіших та найскладніших частин телескопа Джеймса Вебба. Він буде захищати елементи телескопа від нагрівання та буде підтримувати суперхолодну температуру оптики і наукових інструментів обсерваторії. Без вдалого розгортання екрану не буде ніякої наукової місії, тому, ймовірно, члени команди Вебба зітхнули із полегшенням після вчорашнього та сьогоднішнього успіху. Але, хоча найскладніше позаду, роботи над сонцезахисним екраном ще не завершені. Найближчим часом команда розділить, а потім окремо буде натягувати кожен із 5 шарів сонцезахисного щита, розтягнувши їх до остаточної кінцевої форми. Це створить простір між мембранами, роблячи кожен наступний шар екрану холоднішим, ніж той, що знаходиться нижче. Очікується, що цей процес відбуватиметься протягом 2 днів і має стартувати вже сьогодні, 1 січня. Що ж, чесно кажучи, не готувало мене життя працювати 1 січня, але я не міг сьогодні не повідомити вам таку класну новину. Тож тепер спокійно піду поїм олів'є, а ви поки що не забудьте натиснути вподобайку та написати хоча б невеличкий комент. Ще раз всіх з Новим роком, будьте здорові та дивіться українське. Вперед, веб!